Приходить мужик до лікаря і каже: у мене така проблема. Оце сплю і постійно мені сниться, що я тягну поїзд, от тягну прям поїзд з Києва на Харків. І я просипаюся зранку, ну в мене ні сил, ні здоров'я, ну як вижатий лимон просипаюся, вже не маю сил, я ж на Харків відтяг поїзд. Ну тут проблема велика, але можна попробувати гіпноз. Я вас загіпнотизірую. Ми попрацюємо, попрацюємо цю проблему. Вам прийдеться тягнути всього з Києва на Полтаву. Уже не до Харкова, вже легше. Ну, все, він пішов, через тиждень приходить, каже: ви знаєте, доктор, краще, але ще сниться, що я за ніч 10 баб. І я, зрозуміло, стараюся з усіх сил, але все, все трачу здоров'я, але на ранок, як вижатий лимон, прокидаюсь. Каже: ну давайте ми попробуємо так. Гіпноз. Вам прийдеться удовлетворити всього 5. 5. Каже: давайте дві, доктор, давайте дві. Та ну всі мечтають мінімум 5 женщин, всі прям так. Ну давайте дві. Але ж ви пам'ятаєте, мені ще ж на Полтаву поїзд тягнути.